Вони колись мене менше ще є за нього.
Олег, а з якого ви підрозділу?
На год. Серега, наш ж три рідних
Донбас.
Донбас. От розкажіть, що ви пережили і як ви сюди потрапили?
брата. Колись хотіли мене, блядь, пизди мені дати. Та я їх двох загнав спочатку, блядь, перший раз загнав під диван, а другий раз під стіл обох.
Та що пережили тебе? Приїхали цією ротою в
Було таке?
Сашко, ти нас заганяв один раз.
Артемівськ місто. Ну, типу, це наша база там.
І я один. Я заліз під диван, а Сергій під стіл.
Ну, і зразу нас перший день нас напали там були одразу на базу.
А яка база?
Ну, в Артемівську просто. Ну, там просто, типу, з спортзалу, типу, коледж, типу, ми там жили.
У нас тут можна.
Ну, таке, відбилися, все нормально.
А ну, вибачте, я відкрию.
Вони там повтікали, потім ми зранку знайшли пару трупів їхніх. Ну, потім ще там їздили, ну, на завдання. І тут в один прекрасний день, 18 липня, ми поїхали брати місто Попасне, ну, штурмом.
На провітрювання відкрите.
Ну і по тому всьому ми попали в засаду. Ну, я так думаю, що то просто, напевно, вони вже знали, що нас чекали. От так, ну, було вже понятно.
То я
Ну і там мене ранило.
піду додому від жінки кунділей получать.
Думав, що чесно вже там лишуся. <laughs> Але хлопці молодці, що мене взяли.
Моя.
Несли мене десь 3 кілометри, майже півтора години під дуже серйозним обстрілом. Де вони стріляли там із РПГ, там, з калашів, там, не знаю, що хочете. Ну, і саме головне, що ми нікого не бачили, тому що ми йшли по асфальті, а по боках зеленки там і промзона, і все, і нікого не було видно, хто звідки. То ми як полягали всі, то ми стріляли просто, ну, в нікуди. Але попри всі моменти вже на другий день, після того, як я попав в лікарню, наші знову вернулися, взяли їм на це місто. І порахували, типу, що коли нас ми вернулися, що наших було 3 трупи, а попри всі моменти, що ми нікого не бачили, у них було 17. Що ми лічно не йшли. Так що, то, що ми попали в засаду, ми ще нормально відбилися.
Угу.
Ну і все, я попав я в лікарню. Казали, що в мене 3 пулі. Ну, в Артемівську вони не знають, чи вони боялися їх витягувати, чи що, тому що витягли одну тільки 5,45. А вже коли я попав у Харків, то витягнули ще одну 5,45 і 12,7 калібр.
Це про що говорить?
Ну що, снайпер.
Снайпер, да?
Нічого не в голову не знаю, звісно. <laughs> Ну, тут
Бронежилетом.
Ну.
попав от сюди, ви можете хочете зняти, подивитися.
Угу.
Можу показати навіть пулю, якщо вам цікаво.
Це куля з крупнокаліберної снайперської гвинтівки 12,7 російської.
12,7.
Нічого собі.
По нарізах це крупнокаліберна гвинтівка, це не кулемет.
Ну дивіться, от можу розказати. Оце пуля.
Це сердечник саме.
Оце пуля, це сердечник, да? Оце у нас використовуються такі пулі на пулеметах НЦВТ, це крупнокаліберний танковий пулемет, 12,7.
Угу.
Потім є такий пулемет «Утес», оце в них теж використовується. І американська снайперська винтовка Барретт 12,7.
Угу.
І російські снайперські винтовки.
Ну, з російськими я не сталкувався, я сталкувався з американськими, російські війська, ну не війська, а терористи наші.
Використовують їх. У нас генералітет, коли хлопці захватили три штуки, генералітет прилетів і сказав здать.
Алло.
Так само, як і хлопці відбили машину, ПЗРК 36 штук було на.
Да.
Ну, ПЗРК, розумієте, що це таке. Прилетів вертольот, здайте всі, а воюйте автоматами.
Да, в пятницу выезжает машина. В пятницу должен быть готов.
Ти розкажи, як він з авіації нам показав.
Заходи ко мне в морг, госпиталь, поговорим.
А на вашу думку, що так відбувається?
А?
Що так відбувається?
Що так відбувається? Ну, можу розказати друге.
Мамуку, меня сейчас интервью, зайди,
Дивіться, я з 72-ї бригади.
А як вас звати?
набери Мамуку, он расскажет, покажет.
Олександр. Кучма Олександр, це я командир бойової машини БМП-2, ось мій кулеметник стоїть брат, на 9 років молодший за мене, кулеметник РПК.
Да, сегодня, сегодня давай. Давай.
Ми місяць стояли під Савур-Могилою. Так, приходили такі команди. Ми... Міть, де наша розвідка знайшла град? Степановка?
Степановки.
Степановки. Наша розвідка вийшла, знайшла машину град. Бойова машина М21С. Да?
БМ-24С.
21. 21.
24. Нова,
БМ-24.
А, то нова на кразі.
24, російська. У нас до української даже армії нема на озброєнні.
Ну і находимо до докладу, де спочатку йде доклад на розвідку пропускника погранцов, потім на нашу бригаду. Вони кажуть, не чіпати, спостерігати.
Я десь так поставив, приготовив, це все я вам скажу.
Спостерігайте. У нас таких команд спостерігати було ну, мінімум 4-5. От у нього є фотографії, збивали, наші хлопці збивали безпілотники. У нього
Принести показати?
Давай.
От у нього є безпілотник на фотографії, наші збивали безпілотник, а кажуть, безпілотники літають. Не чіпати безпілотника. Чому? На безпілотникові висять гранати, буде на вас кидати. Так що хуже? Коли кинуть дві гранати і загине дві людини, чи коли по безпілотнику сработає там Нона, Акація і град, і коли загине весь підрозділ.
Угу.
Наше командування надо, я вибачаюсь, я командував розвідкою Айдара, батальйон одіозний такий, грубо говоря, багато хто.
Є.
У нас один з самих бойових підрозділів української армії, наскільки ви розумієте.
Вибач, Жень.
Командував розвідкою Айдара. Так я вам скажу так, що половину наших військових чинів звання купили за деньги.
Ну, дайте, будь ласка. Ну, ви собі там сядьте просто на то ліжечко.
Ніякої освіти там немає. Я не маю військової освіти. Но ті операції, які проводив я, навіть командуючий групи «Север» знає мій позивний, і він визвав на совіщання, тому що ті полковники, які там сидять, вони вміють водку пити, херньою займатися і абсолютно неадекватне управління армією. Вони не вміють, вони мислять з шаблонами 41-го року.
А як вас звати?
Мене звати Сергій, мій позивний «Динаміт».
А от це правда, що з батальйону «Айдар» з 500 чоловік лишилося 120?
Ні, неправда. Бред. Погибшими в батальйоні «Айдар» на даний момент порядка 150 чоловік погибших. Це з 700. Но мої спецоперації, то, що я можу сказати, отак от, точно сказати, біля 700, це тільки на моїй групі. Біля 700 сепаратистів тільки на моїй групі. Це моя розвідгрупа, а таких штурмових груп, все остальне дуже багато. Тобто потері несоизмеримі. Ми за кожну нашу їм приходиться платити в 20 крат. Зараз, да, дуже важко. Батальйон розтягнутий на 200 кілометрів. Батальйон держить по кругу Луганськ. Один батальйон. Тільки сепаратисти показуються, регулярні війська тікають. Кидають танки, тікають все. Батальйон «Айдар» ручними гранатометами, протитанковими мінами, всім. От бій, 30-ка втік.
Серега, Поки мій комбат був. Не треба про це розказувати.
То це ваш. Підожди, вам, підожди, я не за всіх говорю. Виборочно є, я основну масу. Основну масу, поки Піжон був з 30-ки теж воювали, а остальні з 30-ки кидають танки і тікають.
Та то.
Сідає Айдар в танки, бо тому що багато афганців, вже хто вміє користуватися. Значить, ручними гранатометами з колони 40 танків вибити 32. Протитанковими мінами, гранатометами, кидати міни з п'ятого етажа зверху на кришу танків. Кидати з-під танки з гранатами, як в 41-му. От як загинув Андрій з 8-ї сотні афганців. Він кинувся під танк. Він остановив колону, просто перший танк підірвався, він зупинив колону.
Здрасте. Я до вас скоро вернуся.
І таких випадків дуже багато.
А от можете розказати, от в сепаратистах більше російських найманців чи от
Будуть голосувати. Почну приставати.
З того, що нам попадалося живими, десь 10% це місцеві, з яких 5% менти і бивші такі, і 5% там наркомани, місних, хто там нормальних, адекватних місцевих дуже мало.
громадян?
Попадалися чечени, попадалися осетіни, попадалися 95-та бригада спецназа.
Житомирського.
Ні, російська. Житомир це ВДВ, а тут спецназ російський, 95-та бригада. Попадалися псковські десантники, Рязань, хлопці попадалися, тому що даже плюс попадалися даже двоє, ну що вже оказалось з вісьми, ГРУ, Генеральне розвідувальне управління Росії, то есть спецвзвод, даже два человека тоже раненых попалось там. То есть там реально идет война за сферы влияния. То есть то, что Россия чудит, Они просто не понимают то, что они делают. Это они сеют, они, нет, ни хрена, он не понимает.
Вони все розуміють, Сергій, вони все розуміють.
О, пойми правильно, это останется в веках. Вот эта вражда,
Вони не розуміли, що все пройде гладко, так як і з Кримом.
они думали, да, но то, что сейчас происходит, они сеют вражду между двумя братскими народами. И какая волна пойдет в Россию, никто не знает об этом.
Угу.
Но мой друг, слава покойного друга, у меня есть с ним там в ютубе видео, мы за эту землю готовы жизнь отдать. Он сам был с Волыни. Он сам, ну, украинец, все, такой патриот.
Ну все, можу показати.
Так и произошло.
Безпілотники.
Он отдал эту свою жизнь за Украину.
Угу. Дякую.
Девиз Айдара знаешь какой?
Да.
Полоумие и бесстрашие. Потому что со всеми побеждают, это действительно надо быть полоумными и бесстрашными. Точно.
Безпілотнички отакі. Пацани збивали, а командування давало команду не трогать, спостерігать.
Угу. Як скільки?
Перше десятидневне перемир'я, пам'ятаєте?
Да.
Ось дивіться.
Опа.
Що там впало?
Зажигалка.
Ось перше десятидневне перемир'я. Як машини виїжджали. Отак ми, блядь, не воюємо. Отаке у нас, блядь, перемир'я. Извиняюсь.
Ну, вибачте, що матюки.
Ну, це, да, це було на емоціях. А, лобова в кабіні пацан сидить.
А відомо, хто обстрілював?
<laughs> Відомо хто.
Ну, так якщо не брати взагалом сепаратисти, а там конкретно там.
ДНР.
Це Донецька область.
Ну, їх там є кілька підрозділів, так само так, Восток чи там.
Ні, на нас скільки нас? Один чи два рази виходив батальйон Стрілкова.
Один раз, ну ми положили полбатальйона.
Батальйон Стрілкова на нас виходив. Оце ось у банду групування, взагалі непонятно хто. Бачите як?
Угу.
Оце таке десятидневне перемир'я.
А дуже багато говорять про третю силу. Ви щось можете про це сказати?
Что?
Третя сила.
Третя сила?
Да. Що існує третя сила, яка ніби ні українська, ні проросійська.
Да ладно. Ну и не російська, хорошо.
Да.
Третя сила, берем. С нами на шевронах, с нами Бог и атаман. Вот это пидорасы, которых мы, извиняюсь за выражение, по-другому не назову, которых мы даже в плен не брали. Их пленных не брали.
Ну,
Они над пленными, они выкручивали суставы, ломали пальцы, локти ломали, коленки, подрезали сухожилия, расстреливали в упор по коленкам, зажигательными трассерами расстреливали ноги.
Мама де? Вона кресло. Вона таки не буде, написала помусить на салат.
И после этого они надрезали сонную артерию или убивали ударом ножа в сердце. Это казаки кубанские. С нами Бог и атаман.
А мама при чому?
Это не люди. Хотя они выходцы все практически отсюда, с Украины, с наших запорожских казаков.
А вот ти сама тут.
Мы их не берем в плен, пощады им не будет.
И, честно говорю, вот этот клин уже между народами, я еще раз повторю, вбит очень сильно. У меня очень много родственников, двоюродные братья в России, много очень друзей. Но они там, мы проиграли информационную войну. То, что им рассказывает там Путин, то все херня.
А ну, Мітька, найди ножа.
95-я бригада спецназа потеряла 3/4 личного состава. Умершие в отпусках. Это вот ГРУ России. Есть у меня друг, который действительно понимает, что происходит с ГРУ России.
Сашко, я ножа не бачу.
Он говорит, что
Попитаю хлопців.
А ножичок?
приходят повестки. Умер в отпуске, умер в увольнении,
Ножичок є?
Утонул, да.
погиб в аварии, утонул.
Остру сердечну недостаточность.
Достаточность. 3/4 95-й бригады спецназа уже нету. Мы подбивали танки Кантемировской дивизии. Я сам лично подорвал 2 танка Кантемировской дивизии.
Саня, я ножа не бачу.
Куда дальше? Все документы Кантемировской дивизии.
Ну, ми ближче, ніж на кілометр, не підпускали до себе нікого.
Так а куда? Я же разведка. Я же к ним лазил, не они к нам.
А от дуже багато говорять, що ця війна є дивною, тому що якщо що це набагато швидше її можна завершити, але
Сашко, я не бачу ножа.
Не
чому це?
Не завершите.
завершиться швидко.
При таком...
Це фінансова війна.
Смотри, да слушайте, смотрите, это бой-бой. Вот представьте Колоса, да, и бой Давида.
Угу. Угу.
Бой Давида с Голиафом.
Угу.
Бой Давида с Голиафом. Вот вам весь показатель.
Ну, та ти ж ножа просив.
Пока не будет прощи и Божьей помощи, в эту войну нам тяжело будет закончить. Потому что там идет постоянное влияние, вливание техники, денег со стороны России, живой силы. У них уже закончились наемники, дураки, так у них же посылают регулярные войска.
І є серед них срочники?
Ну вот, не, ну зачем далеко брать?
Все, вот сейчас захватываем, все, срочники.
Человек взяли в плен, и они просто были на учениях, они просто ошиблись и перешли границу Украины.
Да. Спасибо.
Я прекрасно понимаю, что такое картография и как вести бой отделением, как распределить людей.
Алло, Юра, я сейчас интервью, я перезвоню чуть позднее, добро?
Но если приходят спецы, которые служат по срочной службе
Давай, давай.
Угу.
и прослужили не полгода, ну, не слоны. Ну, там есть слоны, ну, я думаю, вы знаете, что это такое, да?
Да-да-да.
Вот. Которые прослужили более полгода и не разбираются в картографии, это просто как? Ну, анекдот, анекдот, сказка, я даже не знаю, как дальше сказать.
А от як от ви тут зараз всі з різних підрозділів, ваше ставлення до тих чинів, до Генштабу, до Міністерства оборони?
До Генштабу можу розповісти вам.
Да.
Можна я назву одним словом?
Одним словом, що можна.
У нас гениально дерьмовый штаб З офіцерами, які платили деньги за свої должностя, які ні хрена не розуміють в війні 99%, а залишились одиниці офіцерів, які щось розуміють в бойових діях, які вміють хоч якось адекватно орієнтуватися по обставинам, а все остальне, вибачаюсь, нам не повезло.
Угу. Дякую.
Ось сюди дивіться, у мене ось брат. Ось, Дім, Дім, іди сюди.
Да. Да.
Зі мною був майор Гамоцький, замполіт другого батальйону.
Віталік.
Віталік Гамоцький.
Угу.
Замполіт другого батальйону. Це, грубо говоря, третій офіцер в батальйоні. Він, не я йому підчинявся.
Угу.
Чуєш?
Підчинявся, грубо говоря, він мені.
Давай я ті з лапою найду, бо це без лапи.
Він мені не прикословив. Хоча я просто-навсього головний сержант.
Ну я щас лапу найду.
Ну от,
Він розумів, що я своїм відділенням роблю, ну як, розподіляю обов'язки правильніше, чим він.
Лежачу? Щас найдемо.
Він мені нічого всупереч не казав.
а от
Я розставляв своїх людей так, як мені потрібно. І я розумів, що я роблю.
У мене в групі,
Бо так як зі мною попадали, от мій перший замкомвзвод, замкомандир відділень, взвода, да? Він сам зампотех. Він розуміє, що робить з машиною, як її відремонтувати чи що. Але він не розуміє, що робити з відділенням.
угу.
Як розподілити, як поставити і куди кого назначити.
Айдар, цей Донбас і будь-які інші, про них дуже часто говорять, що їх спеціально зливають, щоб просто винищити от таких самих активних.
Та не зливай, тут ситуація друга.
Так коляска чи каталка, ріши.
Ми не в тому діло, ми не вміємо давати
Немає
Коляска.
задню.
Ща найдемо.
Ну, зрозумійте правильно, ми воюємо від душі, ми не воюємо від... Нас ніхто батогом не жене.
Угу.
Нас не потрібно поганяти. Ми йдемо самі вперед. Я отут лежу, я попав із-за того, що я хотів виручити свою друзів, групу свою з батальйона.
Угу.
Вони попали майже в окруження, мені потрібно було їх виручити. І ми всі кинулись їм допомагати.
Подожди.
Із-за чого дуже багато втрат було у нас, але ми виручили своїх. Ми не вміємо кидати своїх, ми не вміємо ще. Його 3 кілометри несли на руках. Хлопці ризикували з собою, ми не оставляємо ранених. І в такому, це дуже рідкі випадки, то там по інтернету батальйон Айдар розгромлений, там ранений. Це коли вже всі майже гинуть, якісь там групи, отак, що не встигли прийти допомогу чи ще. У нас нема такого, це, ну, У мене ну, втрати більше в мене, максимальні втрати в мене були з групи від вогня своїх танків. Як це зрозуміти, я не знаю. По мені били прямою наводкою наші танки. Ми вибили сепаратистів.
Немає взаємозв'язку між підрозділами.
По мені
А ну повторіть це ще раз.
Немає взаємозв'язку між підрозділами.
А як на вашу думку, як це можна вирішити?
Як?
Системи зв'язку.
Ніяк.
Связь надо
Дивіться,
Все, міняти треба
настроить.
зв'язку немає.
повністю.
Між кожними підрозділами є определенні частоти. От, у них свої частоти, у нас свої. І коли от у нас було навіть у 72-й бригаді, я вам не дам збрехати, хлопці лежать зараз так само на другому поверсі ось з братом. Коли виходило дві колони, там четверта і шості роти, вони виходили клином, вони чуть не почали стріляти друг по другу.
Угу.
А це все. Старі машини на машинах не працюють, станції не працюють, ТПУшки, різні частоти. Тут, а коли працюють, вони виходять в розвідку, а наші виходять на пряму колона йде, можуть посчитати їх так само сепаратистами, як і наші.
Нас такі пише, нас так, в мене знак, розвідка, знак.
Знаків розличия.
Ну так само тоді Ваську, як чуть не накрили.
Секунду, секунду. Чуєш? Знаків розліччя розвідка немає, ти ж розумієш, нас немає познавательних знаків. Ми зайшли з тила сепаратистів. Ми били по них з тила. І танкіст подумав, що це на горі стоять сепаратисти. І прямою наводкою вліпив.
Так, давай ще по 50 я вмію.
От загинули два моїх кращих друга і шість отримали поранення. На другий день ситуація повторяється, групу міньорів моїх накриває опять наш танк.
Ну що, Олежка?
А як ви ставитеся до параду?
Ні, я скажу так, що з одної сторони негативно, з другої сторони позитивно. Чому позитивно? Тому що ми маємо мати гордість. Апарат — це є гордість народу. Я вибачаюсь, може, я чомусь не прав, хтось зі мною не буде согласен. З другої сторони, да, ці деньги можна було б на то, там куча доводів. Но деколи оцей моральний факт набагато важливіший, ніж всі фінансові. Ну, це моя думка.